Всім привіт! З вами я. І сьогодні ми будемо вчитися робити анімацію в Гачі. Мене надихнув саме цей коментар. Ну що ж, не будемо затягувати. Погнали! Для початку заходимо в гачу, все як завжди. Робимо білий фон на своєму персонажі. Тепер заходимо сюди і нажимаємо сюди. Робимо скрін. Або якщо вам подобається щолкою, то робіть щолкою скрін. Потрібна будь-яка програма для монтування. Я використовую ось таку. Ось що потрібно робити у цій програмі. Нажимаємо фото і додаємо свій скрін. Тепер натискаємо на Canva, робимо чотири на п'ять. Далі кнопка «Вирізати». Чекаємо і все лишнє стираємо, залишаємо тільки те, що нам потрібно. Ось так. А тепер просто приближаємо і зберігаємо. Також вам потрібно буде завантажити програму Alight Motion. Спочатку натискаємо на плюсик, елемент, робимо те, що нам потрібно, і створити елемент. Тепер нам потрібно вставити всі частини тіла, ось як це показано на екрані. Також потрібно їх вставити в ось такому порядку. Тепер нам потрібно поставити точки, ось як це зробити. Натискаємо на частину тіла сюди, сюди і вводимо, куди нам потрібно. Якщо що, тут показано, куди їх треба ставити. Так робимо зі всіма частинами тіла. Після того, як поставили точки, потрібно склеїти частини тіла. Для цього нажимаємо на неї, потім на цей квадратик зверху. Тут може бути реклама, але нічого, її треба подивитися.
Тепер нажимаємо, куди її треба склеїти. Наприклад, руку до тулуба, голову до тулуба, волосся до голови і так далі. Якщо ви це зробили, то радійте, тому що найскладніше вже позаду. Для правдоподібнішої анімації потрібно поставити деякий ефект. Нажимаємо на частину тіла, далі на ефекти і вибираємо ось цей ефект. Зверніть увагу сюди. Тепер можна почати робити анімацію. Щоб її зробити, натискаємо на частину тіла сюди, потім сюди, сюди і рухаємо в ті сторони, куди нам потрібно. Ну а на цьому все. Не забудьте поставити лайк і підписатися. Всім па-па!